Звідси вийшло чимало відомих художників, таких як Мурашко, Каменський, Казанович та багато інших. Лаврська іконописна школа, а нині художні майстерні розташовані в одному з корпусів Києво-Печерської лаври. Художники працюють тут вже понад сто шістдесят років. Саме вони відбудовували історичну споруду у повоєнні роки, а сьогодні їх разом з численними шедеврами виганяють на вулицю.
Останнім часом нас дуже активно пробують художники виселити з приміщення корпусу, в якому ми працюємо. Три місяці тому назад на Київраду з боку церковних діячів, а саме а саме владики, да, владики Свято-Успенського собору отця Павла, було таке подання на те, щоб віддали корпус номер тридцять, це наш корпус, і ще два корпуси під потреби церкви.
Національна спілка художників України у травні дві тисячі десятого року звернулася до генерального директора Києво-Печерського історико-культурного заповідника Марії Громової з проханням продовжити договір оренди приміщення іконописної школи та майстерень. Натомість пані Громова листом без підпису, але з печаткою попросила митців звільнити будівлю протягом тридцяти днів з дня закінчення дії поточного договору.
Угода не підписується в зв'язку з тим, що цей будинок іде на реставрацію. І ви бачите, що робиться. Тут будуть великі роботи противосумні.
десятого травня дві тисячі десятого року було прийнято закон України, що зобов'язує органи самоврядування укласти з творчими спілками договори оренди на невизначений строк. Оскільки Києво-Печерська лавра належить місту, останнє слово у цій справі скаже Київська міська рада, адже саме вони восьмого липня на черговій сесії будуть приймати остаточне рішення щодо спірної будівлі. Принаймні, так написано у договорі оренди. Однак міністру культури вже все і так зрозуміло.
Вашу точку вислухали. А коли йде інша точка, ви тут же йдете в ескалацію, тут же починаються якісь образи, якісь, що вам щось, хтось щось повинен. Та ніхто нікому не повинен. Ви висказали свою точку зору. Будьте любі послухати іншу точку. Ви ж не дали того зробити.
Натомість віце-прем'єр Анатолій Семиноженко у цій ситуації обіцяє розібратися та каже, що існує стратегічний план для Києво-Печерської лаври.
Ніяких Ч П, когось виселили, когось викинули, що такого взагалі не буде відбуватися. Зараз мова йде про великий стратегічний такий глобальний план взагалі підпорядкування такого змістовного тих центрів, які сьогодні є.
А поки можновладці узгоджують свої владні рішення, питання розміщення художників залишається відкритим.
Взагалі може привести. Тому я кожному з тих
Вы понимаете, дело-то в чем? Вот человеческий фактор. Нам ничего взамен не дают.
Я закончила институт, я закончила аспирантуру, я работаю как вол, вот просто пашу на одну живопись. И мне обидно, вот как человеку непонятно, как можно вышвырнуть.
Покажіть, покажіть, зараз покажіть мені.
Тепер я вам скажу, я тут ходив, немає тут ніяких стільки е, майстерень, тут працює декілька людей, які зруйнували два підвали е, етажі вниз. Можете пройти, подивитися, як буде час. І тут практично от так приємно, тому що в них в місті є шість об'єктів, які прямо підпорядковані ним. Через те вирішайте. І я просив і звертався, щоб не підписували.
В будь-якому